Добрий день, мої шановні учні! Сьогодні ми розпочинаємо з вами вивчення такого предмету, як основи здоров'я. Що ж являє собою цей предмет? В Використовуючи різноманітні джерела інформації, ми будемо з вами вивчати і говорити про те, що таке здоров'я, які є джерела інформації, про де ми можемо подивитися і почитати, що таке здоров'я, як звертатися до рятувальних служб, як діяти у небезпечних ситуаціях, які ситуації взагалі є безпечними, а які небезпечними. І найголовніше, що робити, коли погіршується власне самопочуття. Працюючи кожного разу на уроці, давайте з вами домовимось про деякі правила взаємодії. Отже, мені б дуже хотілося, щоб на уроці ви були уважними, щоб ви говорили чемно і щоб всім було приємно з вами спілкуватися. Якщо ми працюємо в групі, то ви уважно дослухаєтесь до порад один одного, чуєте і вчитесь один в одного. Щоб під час нашого спілкування ми всі з вами були уважними, коректними, і для того, щоб наш урок не пройшов марно, ми працюємо з вами гарно. Розбір питання, яке стосується нашого здоров'я і нашого благополуччя. Отже, які ж основні напрямки здоров'я розглядаються в цьому розділі? Здоров'я людини складається із наступних основних п'яти компонентів. Перше, ясна річ, це фізичне здоров'я. І ми будемо з вами розглядати, як рухатися, харчуватися, відповідати і доглядати за власним тілом. Наступна велика категорія, яка впливає на здоров'я людини, це соціальна група. Це те, як ладнати з різними людьми, як дружити, як працювати в команді. Наступний великий вплив на здоров'я людини має інтелектуальний. Ми будемо з вами розглядати, як набувати і застосовувати свої знання, як приймати зважені рішення. Далі неважливу річ, особливо зараз, займає емоційна група, яка впливає на наше здоров'я. І ми будемо з вами розглядати, як розуміти свої почуття і їх виявляти, як долати невдачі і стреси. І остання група, яка теж впливає на наше здоров'я, це духовна складова, що найбільше цінуємо і чого ми з вами прагнемо, як ставитись до себе і до інших людей. Ось такі п'ять основних складових здоров'я складають ось таку квітку здоров'я. І ми з вами будемо розглядати поступово кожен із цих напрямків.
Почнемо ми розгляд теми із такого поняття, що давайте спробуємо розібратися, що ж таке здоров'я. За означенням, здоров'я – це стан фізичного, психічного, соціального і духовного благополуччя. Як ми з вами сказали раніше, все це складає квітку здоров'я. Як же зорієнтуватися, чи ти здоровий, да, чи ти нездоровий? Які ознаки основні здоров'я ми можемо з вами виділити? Ну, по-перше, да, ми бачимо, це температура тіла. Зазвичай температура середньостатистична здорової людини складає тридцять шість і шість градусів Цельсія. Однак це не панацея, це приблизне значення. У кожного із нас індивідуальний організм. Для когось і тридцять шість може вважатися нормою, якщо він почувається себе дуже достатньо добре. Далі, міцний сон – це немаловажливий компонент, чудовий апетит, гарний настрій, бадьорість, натхнення, працездатність, витривалість, енергія і сила. Якщо все це ви в собі відчуваєте, то можна стверджувати, що ви є здоровою людиною. Якщо ж ви відчуваєте, що у вас якась слабкість, якась біль десь щось болить, да, вас нудить, у вас поганий настрій, у вас відсутній апетит, з'явився, не дай Боже, кашель, нежить, висипання якісь, ви блідий і ще при цьому у вас завищена температура, то це є ознаки хвороби. У вашому підручнику на сторінці тринадцять є алгоритм, як же діяти у випадку, якщо ви почуваєте себе нездоровою людиною. Давайте ми роздивимось цей алгоритм дій. Знову таки, перше, ми починаємо з головного. Ми пробуємо е, зорієнтуватися, наскільки, да, і який показник нас не влаштовує. Якщо ви прокинулись і відчули слабкість, важкість у руках, у ногах, головний біль, біль у животі, горлі або якийсь інший біль, то, можливо, ви захворіли. Обов'язково треба сповістити про це дорослих, і вже вони будуть приймати рішення або додатково вас оглянути, або викликати лікаря, або пройти обстеження. Якщо ж ви занедужали не вдома, а десь в іншому місці, це може бути школа, це може бути кудись ви пішли разом, да, з родиною і почуваєте себе не дуже добре. Знову таки, не баріться, якщо це в школі, обов'язково зверніться до медичної сестри. Якщо м, це не в закладі освіти, а десь ви перебуваєте, знову таки зверніться до дорослих. Якщо вам стало раптово зле на дворі, знову таки, і поруч немає ваших близьких і рідних, ви обов'язково повинні сповістити про те, що вам погано, тому, хто поруч із вами, щоб людина, яка перебуває поруч із вами, могла вже вам надати якусь допомогу або покликати дорослих.
так, ваших рідних, близьких, або зателефонувати до швидкої, якщо залежить все від ситуації, в якій ви, ви опинилися, або зателефонувати вашим рідним, да, або самотужки, можливо, вас доправити до лікарні, якщо є це така можливість і необхідність. Якщо ж ви особисто стали свідком того, що якійсь людині стало зле поруч із вами, то обов'язково не гайте ні хвилинки, викликайте швидку допомогу, кличте на допомогу дорослих, які перебувають поруч із вами, і вже разом допомагайте людині, яка потребує, да, вашої уваги і допомоги. Одним із основних показників того, що у вас погіршився стан здоров'я, є температура. Адже завдяки такій характеристиці, як температура нашого тіла, ми можемо з вами говорити про якісь процеси, які відбуваються всередині. Якщо за норму вважається температура від тридцяти шести до тридцяти семи градусів Цельсія, в залежності від індивідуальних особливостей організму, якщо вона перевищує тридцять сім, це вже є сигналом для того, щоб пройти обстеження і з'ясувати, чому так відбувається, чи це особливості вашого організму, чи все ж таки причаїлася десь хвороба і вам треба це з'ясувати. На сьогоднішній день ми маємо з вами три основних, будемо так говорити, різновидів термометрів. Найпростіший, який відомий всім і вашим батькам також, це ртутний термометр. Але він має певні недоліки, тому що ртуть, ми з вами знаємо, це не дуже корисна речовина, і якщо раптово ви його розіб'єте, да, то пари ртуті, вони є достатньо, будемо так говорити, ядовитими, і треба негайно вживати заходів для його усунення цієї, цих парів ртуті. Але якщо іншого термометру немає, то для того, щоб поміряти температуру, вам необхідно обережно збити сріблястий стовпчик до нижчого показника, струсивши термометр, далі затиснути кінчик термометра під пахвою і тримати не менше десяти хвилин. Подивитися, яку температуру показує сріблястий стовпчик. Чому не менше десяти хвилин? Для того, щоб відбулося взаємообмін, да, тепла і, темпера... і термометр показував правильну температуру, миттєво він це зробити не може, тому треба завжди почекати. Далі, електронний термометр. Дуже часто я чую такі, висловлювання, що він неправильно показує. Знову таки, до кожного приладу є завжди інструкція. То перед тим, як користуватися будь-яким незнайомим приладом, а електронні термометри на сьогоднішній день це, ну будемо так говорити, не всі ще їх придбали і не всі мають, там є інструкція. Тому, будь ласка, ознайомтеся із нею, але там є шкала, відповідно до якої ми працюємо з цим приладом. Натискаємо кнопку, так, яка є на кінчику термометра. Далі є варіанти, або ми його тримаємо під пахвою, так само, як і в попередньому випадку, або навіть можна його тримати під язиком у роті. Так, і в залежності від того, де ви міряєте, в якому місці ви міряєте температуру, чи це ротова порожнина, чи це під пахвою, буде залежати показники цього термометра. Тому уважно читаємо інструкцію. Але знову таки, після звукового сигналу він оснащений таким датчиком, і ще треба потримати деякий час, і коли вже ви будете впевнені, що електронна шкала у вас цього приладу не збільшується, ви можете подивитися, яка температура. І ноу-хау, яке у нас дійшло до нас завдяки ковіду, так, це безконтактний термометр. Знову таки, плюс в тому, що не треба його до себе прикладати, да, на певній відстані він вимірює температуру, але теж є у нього свої нюанси, і треба обов'язково вивчати інструкцію. Значить, пропонують увімкнути прилад, навести його на чоло або руку на відстані не більше чотирьох-шести сантиметрів і натиснути кнопку вимірювання. Через одну-дві секунди на дисплеї буде показана температура. Але знову-таки, якщо ви е, перший раз працюєте з якимось із видів термометрів, моя вам порада – декілька разів спробуйте поміряти температуру, щоб впевнитись, що ви поміряли її правильно. Отже, підсумовуємо. Сьогодні ми з вами говорили про те, що означає бути здоровим і які складові здоров'я вміщуються в це поняття. І ще раз, давайте пригадаємо п'ять основних напрямків, які говорять про те, що людина здорова. Це її фізичне самопочуття, соціальне самопочуття, інтелектуальне, емоційне і духовне. Тепер давайте спробуємо пояснити, а як це дбати про кожну із складових нашого здоров'я. І почнемо із фізичного напрямку. Що означає, що я дбаю про своє фізичне здоров'я? Наприклад, я виконую щоранку зарядку.
Наприклад, да, я щодня чищу зуби і таким чином підтримую, да, фізичне здоров'я своєї ротової порожнини. Ну і, наприклад, я щодня гуляю на вулиці, да, прогулянки на свіжому повітрі, вони теж укріплюють моє фізичну складову здоров'я. Наступне, наприклад, соціальна складова. Соціум – це спільнота, да? Відповідно, це суспільство. І ось дивіться, нам роз'яснюють, що це напрямок, як ладнати з різними людьми, дружити, працювати в команді. І як приклад, як можна дбати про цю складову здоров'я? Вміти чути інших, наприклад, да? Мати друзів і не просто, да, бути хорошим другом, відкликатися на їх прохання. Наступна складова – інтелектуальна. Це інтелект, це наш розум. Як можна розвивати, да, або дбати про цю складову? Мізки – це ті самі м'язи, які треба розвивати. Для цього можна, да, і відвідувати гуртки, читати якісь книги, поповнювати своє знання з різних джерел і так далі, і так далі. Наступна складова – це емоційна. Як можна дбати про цю складову здоров'я? Ну, по-перше, займатися самопізнанням, да? Знати свої сильні, слабкі сторони, вміти контролювати свої емоції, так? І так далі. І остання складова – духовна. Що означає дбати, да, про це складову здоров'я? Це і повага до інших, і до дорослих, і до однолітків. Це і виконання якихось добрих справ. Зараз це можна навіть назвати волонтерську діяльність. Це духовна складова. Отже, виконуючи, ну, на перший погляд, такі не дуже складні якісь дії, ми з вами все це можемо робити і таким чином забезпечувати власне здоров'я. Для того, щоб зрозуміти, чи вам зрозуміла ця тема, я пропоную вам виконати наступне завдання. По-перше, заповнити ось такий чек-лист, який стосується нашої першої теми «Життя і здоров'я». Тут зазначені основні питання, а тут, ви бачите, у нас є колоночки. Я добре розумію це питання, я потребую допомоги чи роз'яснення, я все розумію і навіть я можу пояснити ці питання іншим. Для того, щоб заповнити її, я хочу, щоб ви подивилися. Це, значить, у форматі Word складений цей документ, і ваше завдання наступне. Наприклад, от складова здоров'я. Ви прослухали урок, подивилися, і якщо все правильно, Ви, значить, відповідно, тут вибираєте колоночку «Я зрозумів це питання». Так? І ось тут в панелі задач є ось така залівка. Відповідно до неї ви обираєте той колір, який вам найбільше подобається. Я, наприклад, візьму фіолетовий. Да? І, відповідно, ось сюди я заливаю цей квадратик. Все. І для мене це буде сигнал, що це питання ви розумієте добре. Наприклад, алгоритм дій у разі поганого самопочуття. Ну, чи я не зрозуміла, наприклад. Да? Значить, я заповнюю ось тут. Тобто, натискаючи, вибрали колір і натискаєте на певну колоночку і таким чином заливаєте. Це буде перше ваше завдання. Наступне завдання вам треба буде прямо ось тут завдання «Як я дбаю про складові здоров'я», дати відповідь на ось цих шість запитань. Ви читаєте питання і, відповідно, тут друкуєте мені відповідь свою, яку ви вважаєте за потрібне тут мені зазначити. Після того, як ви все це зробили, ви прикріпляєте це завдання в вашому Google класі і надсилаєте мені. І ми вже з вами будемо потім аналізувати, що у нас виходить, що не виходить, над чим ще треба попрацювати. Якщо вам потрібно іще раз переглянути теоретичний матеріал, ви можете скористатися електронною версією підручника. Ця тема у нас зазначена в параграфі першому, який у нас з вами із сторіночки десятої і по сторіночку сімнадцяту. Тому, якщо вам потрібно, ви можете ще раз перегортати, подивитися, почитати, а потім сідати виконувати завдання. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!